Вітаю, мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні гостем на радіо ФМ Галичина є народний депутат України Олег Синютка. Вітаю вас в нашому етері.
Вітаю вас і вітаю радіослухачів Галичини.
І пропоную розпочати вже з офіційного 47-го президента США Дональда Трампа. Власне, була його інавгурація, були його перші заяви, якісь укази. В більшості це внутрішні справи та Сполучених Штатів Америки. Але чого ви очікуєте від нового президента США?
Я вважаю, що прихід нового президента Сполучених Штатів – це нові можливості для України. Я не розділяю думку, яка була висловлена президентом Зеленським під час інтерв'ю Фрідману, де він навіть в такій негарній формі облаяв демократів і ту допомогу, яку нам надавали Байден і Демократична партія. Це як мінімум некоректно і несправедливо. Бо я вважаю, що ми маємо зробити все можливе, щоб для України не було різниці в прізвищі президента Сполучених Штатів Америки. Для цього нам потрібно мати підтримку і республіканців, і демократів, і президента Байдена, яку ми мали, і президента Трампа, яку, я переконаний, ми будемо мати. Бо те, що Трамп інший, це очевидно. Але те, що Трамп може дати ще більшу підтримку України, я вважаю, що це також шанс і можливості для країни. Давайте згадаємо, коли Трамп став 45-м президентом, і тоді для України теж пророчили нелегкі часи. Але перша зустріч, яка відбулася тоді між президентом Порошенком і президентом Трампом, вона починалася як зустріч для протокольного фото, а завершилась джавелінами, завершилась летальною зброєю, завершилась призначенням спецпредставника. Тобто точно Трамп – це можливість для України. Точно з Трампом треба вести діалог, який би продемонстрував, що Україна має можливість і обов'язково переможе в цій війні.
От, у мене було схоже запитання. Власне, коли Дональд Трамп дізнався, що він президент, він тоді ось так витанцьовував цікаво. А як Україна зараз...
Я думаю, що якщо б ми з вами раптом дізналися, що ми президенти, Україна <laughs> теж би танцювала.
Ми теж би танцювали. Ось, коли Дональд Трамп дізнався про це, та він станцював. І, власне, як зараз Офіс президента має працювати з новою адміністрацією США, так, щоб цими рухами Трамп не повернувся до нас спиною, наприклад, через півроку або через 2 місяці.
Професійність, патріотизм, дуже чіткі і чесні меседжі, які би показали, що Україна є добрим союзником Західного світу і Сполучених Штатів.
Угу. А кримінальні справи, які зараз відкривають проти військових та проти керівників, командирів бригад. Дуже багато зараз з'являється повідомлень в соцмережах на сторінках цих бригад, що вони підтримують своє керівництво, та, тому що десь був прорив кордону, та захоплені землі. Військові кажуть, не було ні техніки, ні людей, щоб допомогти, щоб стримати росіян. Але зараз чомусь проти цих командирів відкривають справи. Чому?
Чесно, я дуже стривожений і стурбований, і мене це дуже непокоїть, бо це відкриття внутрішнього фронту влади проти військових, воно є дуже небезпечним. Воно є чревато надзвичайно великими негативними наслідками для України. Чому я стурбований? Бо я дуже добре пам'ятаю 19 і 20 рік, коли відкривали справи проти військових. Пам'ятаєте, генерал Марченко, генерал Павловський. Хто такий генерал Марченко? Це не просто людина, яка займалася постачанням для армії бронежилетів іншого спорядження. Це людина, яка під час повномасштабної агресії організувала оборону Миколаєва. Тобто це справді професійна, патріотична українська людина. Генерал Павловський, який доклався і докладається до виробництва новітніх зразків техніки для українських збройних сил. І тоді проти них були порушені кримінальні справи. До чого це привело? Це в тому числі привело до повномасштабного вторгнення Росії. Бо московити бачили, що Україна ослаблена. Пам'ятаєте звільнення генерала Залужного, генерала Наєва, генерала Забродського і ще багатьох тих командувачів, в тому числі, які проводили Харківську операцію, визволення Херсону. До чого це привело? Це привело до того, що після їх звільнення Україна не провела жодної вдалої контрнаступальної операції. Це привело до того, що наша оборона є не найкращою в тими можливостями, які точно має Україна. І сьогодні генералів сажають до в'язниці. На генералів публічно одягають кайданки. Скажіть, який цей відгомін буде мати в армії? Як мінімум, командири будуть боятись приймати рішення. Тобто командир взводу буде перекладати на командира роти, командир роти буде на комбата, комбат на комбрига і далі пішло. А вся суть модернізації українських збройних сил і переведення їх на стандарти НАТО – це в тому числі не тільки зброя, а це в тому числі можливість командиру на полі бою приймати управлінські рішення. І це давало плоди. Тому я дуже боюся, що якщо ці справи будуть мати продовження, вони негативно будуть впливати на моральний дух Збройних сил України і в тому числі на дух і здатність командування самостійно приймати рішення.
Але мета таких операцій – це, в принципі, скинути на когось відповідальність, та, за...
Однозначно.
Я зрозумів.
Однозначно. Я вважаю, що сьогодні починається оцей процес передачі відповідальності і відповідальності за прорахунки з вищих керівників влади на військових. Я знаю, що зараз головам ОТГ висувають дуже часто претензії стосовно мобілізації. Це дуже небезпечний процес. Якщо хочете справді дати відповідь на запитання, чому московити сьогодні окупували 20% української території, давайте запитаємо, чому Чонгар був розмінований. Давайте запитаємо, хто віддав накази переводити бригади Які стояли на місцях потенційного нападу московських сил в Україну, вони були переведені в інші місця. Давайте запитаємо, чому не фінансувався «Нептун» впродовж 19, 20, 21 років. Давайте запитаємо, чому згорнута була програма «Грім» і «Сапсан» по виробництву зброї середньої дальності України. Тобто, якщо справді влада хоче розібратися і знайти винних за те, що сьогодні кожен п'ятий квадратний метр української території окупований, треба задавати ці питання. Але ж ми знаємо і потенційні відповіді на ці запитання. Тому це дуже небезпечна історія шукати зараз крайнього і особливо крайнього серед військових. Знаєте, є ця східна давня мудрість, що тяжко шукати в темній кімнаті чорну кішку, особливо коли її там немає.
Юрія Бойка позбавили державних нагород. В принципі, ну вона неділі, та Володимир Зеленський ввів дію санкції РНБО. Санкції оці стосувалися людей, які працюють на Росію. А чому людей, які працюють на Росію, можна позбавити нагород, але не можна позбавити, наприклад, депутатського мандата? Я про Юрія Бойка.
Можна позбавити депутатського мандата, тому що ще з 22-го року, якщо я не помиляюсь, серпень-вересень, в Верховній Раді депутатами від Європейської солідарності зареєстровані проект постанови і проект закону, який, власне, згідно Конституції, позбавляє депутатського мандату.
Угу.
Пройшло вже більше як 2 роки, і влада не виносить це в зал на голосування. І там в тому числі є прізвище Бойка, в тому числі прізвище Шуфрича, там є прізвище колишніх з ОПЗЖ, які мають відповідати за свою діяльність як п'ятої московської колони. Знаєте, це був і сміх, і гріх, коли в парламентській залі Бойка виключали зі складу комітету Верховної Ради, в якій він працює. Тому що, ну, зрадників не з комітетів треба виключати, зрадників треба притягувати до відповідальності. Але, ну, направду, от я дивився цей список, ну, добре, а чому, наприклад, от хто може пояснити, там, умовно кажучи, Бойко є, а Портнова немає? Це що, вибірково?
<laughs>
І це насправді дуже дивує.
І останнє запитання у нас дата-аналітикиня Vox Україна Дар'я Колодяжна. Вона написала, що депутатська група «Платформа за життя та мир» перестала підтримувати «Слуг народу» під час голосування у Верховній Раді. Тому слугам зараз дуже важко, ну так, щоб дуже важко, але складно назбирати голоси для власне ухвалення потрібних їм законів. Ваші якісь думки, щось сталося між «Слугами народу» і колишніми з ОПЗЖ, можливо, от зараз вже на Юрія Бойка позбавили нагород, погіршуються відносини.
Даруйте, що я такими буду відомими всім фразами говорити, але є така приказка, що ворон ворону око не виклюне.
Так.
І якщо ви подивитеся голосування, які оприлюднені, до речі, рухом «Чесно», то вся оця гидота, яка проголосована в парламенті, це голосувалася частиною «Слуг народу» і колишніх з ОПЗЖ. Що там між ними відбувається? Ну, повірте, що це ягоди одного поля. А що треба зробити? Та все дуже просто. Треба створити в парламенті проукраїнську більшість. І ця проукраїнська більшість точно може сформувати уряд національної єдності. І цей уряд дійсно здатен країну дуже швидкими темпами виводити з цієї складної ситуації, в якій сьогодні є. Чи є така потенційна проукраїнська більшість? Є. Ми ж були здатні проголосувати заборону оцих московських прихвостнях ФСБшних, які ховаються під попівськими рясами. Значить, потенціал є. Питання в тому, що має бути політична воля від влади дати цьому потенціалу можливість реалізуватися.
Але скільки часу знадобилося, та, щоб ухвалити ці закони проти московської, та?
Ну, не просто часу. Ми тоді, це, напевно, перший раз після оголошення воєнного стану, ми не стримувалися як депутати Європейської солідарності, заблокували трибуну і сказали, що, друзі, більше цей парламент працювати не буде, якщо ви цього не проголосуєте. Пам'ятаєте, тоді спікер бігав там, ховався, відтягували засідання на декілька тижнів. А після цього, як проголосували, виявляється, що президент Зеленський теж хотів, щоб це проголосували. Просто якось от воно не склалося.
Не склалося, але склалася наша розмова сьогодні. Я дуже дякую, що ви долучилися до нашого етеру. Олег Синютка, народний депутат України, сьогодні був з нами. Нагадаю, звісно,
Слухайте Радіо Галичина, найкраще проукраїнське радіо.
і переглядайте наше відео на YouTube-каналі FM Галичина. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.
Тим паче, що ми записуємо це інтерв'ю День Соборності України, коли всі українські етнічні землі від Перемишля і до Кубані були об'єднані в єдину соборну українську державу. І той міф, який нам дуже часто розказували, що це от комуністи об'єднали Україну, ні. Це було зроблено 22 січня 1919 року.
Слухайте розумних людей.